Я думаю, вже всі з вас чули, що зараз в тренді заробляти кошти за допомогою чату джі пі ті. І так, ми, трейдери, теж можемо це без проблем робити. Все, що нам треба, це зайти в ChatGPT і йому написати ось такий текст, після чого скинути йому фотографію нашого графіку і отримати від нього сигнал. Далі по цьому сигналу ми заходимо на біржі BINARIUM в нашу угоду, після чого забираємо прибуток. В цьому відеоролику ми ще раз будемо продовжувати тестувати дану стратегію і дивитися, чи насправді можна за допомогою нашого звичайного чату джі пі ті заробляти кошти, чи це все-таки міф. На зв'язочку, як завжди, Захар. Починаємо! Друзі, як бачите, зараз ми з вами знаходимося вже на самій біржі, і там, де я сказав на початку, це біржа BINARIUM. Якщо ви ще не зареєстровані, можете пройти реєстрацію за посиланням в описі або в закріпленому коментарі цього відеоролику. На біржі ми маємо натиснути на ось сюди або на ось цей плюсик і обрати валютну пару з найбільшою відсотковою дохідністю. Я оберу євро джі пі вай, тому що на ній я зароблю більш всього коштів. Далі обов'язково нам треба, щоб ця кнопка була включена. Ну, так буде просто краще, повірте мені на слово. Далі включаємо однохвилинний таймфрейм. Обов'язково змінюємо тут на одну хвилину і трошки віддаляємо графік. Приблизно ось так нам буде достатньо. Далі копіюємо цю фотографію. Заходимо в ChatGPT і просто вставляємо фотографію і вписуємо йому даний текст. Тобто нам просто треба йому написати, куди піде графік, актив євро джі пі вай, тобто обов'язково сказати актив. І ось давайте я навіть фотографію ось так от йому одразу скину. Тобто ми просто скидаємо йому даний текст і очікуємо від нього сигналу. Він має все це проаналізувати і сказати, куди ми підемо. Вгору це дві-три хвилини. Давайте вгору три хвилини на, давайте, дві тисячі гривень зайдемо в цю угоду. Чисто як перевірка, тому що ми досі його перевіряємо, тестуємо, тобто даний вид, інструмент заробітку на трейдингу, тому що, як ми знаємо, це все ж таки штучний інтелект, він іноді може помилятися, тому я хочу зараз на, ну, не супервеликих сумах протестувати, так, вагомих, але не супервеликих, а потім вже буду заходити на п'ять тисяч гривень в кожну угоду. Зараз поки що давайте будемо торгувати саме по дві тисячі. І давайте переглянемо, що він нам написав. Він нам скинув. На основі аналізу наданого графіку євро джі пі вай, таймфрейм одна хвилина, даю прогноз. Прогноз вгору, тривалість угоди дві-три хвилини. Обґрунтування прогнозу. Бачите, він нам все тут е, показав. Локальний рівень підтримки. Графік показує кілька відскоків від рівня близько сто вісімдесят п'ять, сто вісім, сто п'ятдесят вісім, шістсот п'ятдесят. Давайте переглянемо. сто п'ятдесят вісім, шістсот п'ятдесят, да? Ага, дивіться, тобто бачимо, правильно, сто, шістсот п'ятдесят, давайте відокремимо. Ось цей рівень, і нам ChatGPT його відокремив. До речі, круто, круто, тобто ось цей, ось цей рівень він має на увазі, да? Де ми ось тут відштовхувалися і ось тут від нього відпрацьовували. Круто, круто, він аналізує, типу я б теж цей рівень виділив.
Далі пише нам, що буде корекція після заниження, точніше відбулася після останнього спаду до рівня сто п'ятдесят вісім тисяч шістсот. Тобто, хто не розуміє, ось ці цифри, це він, е, пише ціну, пише ціну, котра ось тут праворуч у нас знаходиться, ви можете її переглянути ось. І він все це, виходить, пояснює. Тобто ось це все розписує і дає нам рекомендацію. Відкриваємо угоду вгору і час експірації дві-три хвилини. А чому він дві-три написав? А, дві-три, окей, ну я на три відкрився, ладно вже, хай буде. Стежите за рівнем сто п'ятдесят вісім. Ну, на три відкривайтеся, да, якщо він останнє пише так, стежте за рівнем, якщо проб'ється вниз, можливо, заміна тренду. Ага, тобто він нам навіть е, пояснив, куди ми можемо рухатися, якщо у нас буде пробиття, так? Блін, це насправді круто і, чесно, дуже здивований, що штучний інтелект може таке робити. Якщо зараз ця угода зайде в плюс, це, в принципі, ну, блін, ну реально, найлегше скільки? Найлегші тисяча, де? тисяча вісімсот гривень чистого прибутку, ну реально буде. Ну, типу, я думаю, ви розумієте, що це просто м'ясо. Ну реально, м'ясо, ну це просто кайф, імба. Ну, у мене слів немає, що зараз ми живемо в таку епоху, що штучний інтелект може давати нам можливість заробляти кошти. І не просто заробляти кошти, як там в тіктоках розповідають, аля ChatGPT, можна заробляти кошти, так, сяк, да, але не дають чітких рекомендацій. Ось зараз ви переглядаєте мій відеоролик. Все, що вам треба зробити, це зареєструватися на біржі. До речі, якщо ще не зареєстровані, промокод сто трейд надасть вам плюс сто відсотків на ваше перше поповнення. Ось. І далі просто ви можете брати, використовувати дану зв'язку, тобто ChatGPT і binarium біржу, і ось так от заробляти кошти, що є, ну, реально крутим, скажімо, відкриттям двадцять п'ятого року. Можливо, хтось це використовував у двадцять четвертому, але я дізнався зовсім нещодавно. І, блін, можу сказати, що це реально прикольний метод заробляти кошти. Ми можемо переглянути і подивитися, що ми відкрилися ось тут, і наша угода зараз знаходиться ще вище. Тобто по чату джі пі ті, подивіться, одна секунда лишається, ми ось так от відпрацювали, ось тут була наша точка входу, а зачинилися ми ось тут. І в ітозі отримали плюс по нашій угоді, ми можемо подивитися, дві тисячі була сума інвестицій і дві тисячі вісімсот сума виплати, що є дуже гарним результатом. Давайте підемо на наступну пару, на ен ес ді джі пі вай, тому що у нас тут зросла дохідність, вона вже дев'яносто один відсоток. І спробуємо забрати плюс за допомогою чату джі пі ті вже на ен ес ді джі пі вай графіку. Так, дивіться, включаємо TradingView і включаємо одну хвилину. Після чого трошки віддаляємо наш графік. Давайте ось так от зробимо, мені здається, йому цього буде достатньо. І копіюємо картинку. Копіюємо картинку, після чого вставляємо картинку і вставляємо останній текст. Але уважно змінюємо назву активу, у нас актив ен ес ді буде називатися. Тобто актив буде називатися ен ес ді джі пі вай, і ми його просто банально з вами, давайте я отут напишу вище, прикріпив Фото. І ми скинемо йому дану ситуацію, щоб ChatGPT мав змогу проаналізувати, куди ми будемо рухатися конкретно тут, і вже будемо йти. Так, вгору, час експірації три п'ять. Ну, він мені написав три п'ять, давайте на чотири зайду. чотири вгору. Давайте зайду на чотири, тому що, тому що, ну, він мені три п'ять написав, давайте я таке середнє візьму, щоб точно good було. Тому що, ну, чимало п'ять буде забагато, а три замало. Тому відкриємося на чотири і вже переглянемо. Будемо дивитися. Але в ідеалі треба буде якось, я не знаю, його, ну, навчити чи що, щоб він мав змогу нам давати сигнал не на три п'ять, а умовно там чітко чотири, або чітко три, або чітко п'ять. Проте, давайте угоду ми з вами відкрили, зараз вона вище, ніж наша точка входу. Якщо ми так і зачинимося, то ми отримаємо плюс, але будемо спостерігати і дивитися. Він, блін, круто все обґрунтовує, подивіться. Стабільний висхідний тренд, локальне оновлення максимуму. Так, це таке є. І відсутність сильного продавця. Можливо, короткострокова імпульсивна хвиля вгору. Ну, чесно, таке може бути реально, тому що ми е, наш тренд оновили, теоретично можемо досюди йти. Досюди йти, тому, блін, ну, непогано виглядає, або досюди, да, до ось цього е, рівня. Тому хай воно буде. Окей, ми відкриваємо з вами угоду і спостерігаємо за її відпрацюванням. Якщо ця угода теж зайде, ми зробимо, виходить, більше трьох тисяч гривень за один відеоролик, торгуючи банально по роботу. Ну, тобто, по суті, не існуюча людина, не існуючий мізок, скажімо, да, ми просто торгуємо з комп'ютером по рекомендаціям комп'ютера. Просто вдумайтеся в це, це двадцять п'ятий рік, ми торгуємо по, я не знаю, по суті, ну, по комп'ютеру, якщо так прям, да, е, все в тупу казати, на комп'ютері, в комп'ютері, да? Ну, тобто, маю на увазі, що ми, блін, банально сидимо вдома і можемо, та навіть з телефону таке можна робити, навіть з телефону, ми просто банально можемо написати чату джі пі ті, він видасть нам сигнал, ми з вами банально беремо, відкриваємо цю угоду на біржі і спостерігаємо за тим, як заробляються наші кошти. Це реально двадцять п'ятий рік і, блін, ну це просто, це просто топ, це просто топ. І у мене немає слів, як, скажімо, описати, наскільки це круто насправді. Наскільки це круто, що штучний інтелект вже розвився до такого рівня, що має змогу видавати нам банальну угоди, котрі ми з вами можемо копіювати і на цьому також всі разом заробляти кошти. І я думаю, ніхто не може поспорити з тим, що це дуже круто і це тільки крок вперед, тим паче для всіх трейдерів, що ми з вами за допомогою чату джі пі ті можемо робити прямо ось такі результати, які ви зараз бачите на відеоролику.
Давайте переглянемо за останніми п'ятдесятьма секундами нашої угоди. Поки ми можемо побачити, що в принципі все відпрацьовує доволі непогано, і ми йдемо по сценарію з чату джі пі ті, котрий він нам і розписав. Ми можемо подивитися, що ось це наша точка входу, тобто ось ця лінія — це лінія, де ми відчинилися з вами, після чого ми бачимо, що ми йдемо доверху. Тобто, по суті, ось тут ми з вами відкрилися, і звідси ми пішли вище. Хто не розуміє, ось ця лінія, ми маємо бути вище неї, оскільки ми натиснули зелену стрілочку і тим самим зробили ставку на те, що графік по ось цьому сценарію має піти по нашому сценарію і піти вгору, а не донизу. І як зараз ви бачите, ми закриваємося вище, ніж наша точка входу, ніж ця лінія, і забираємо з вами прибуток. Бац! Плюс тисяча вісімсот двадцять гривень чистого прибутку, і за цей відеоролик в ітозі ми зробили з вами дві ось таких реально крутих угоди, і можемо подивитися, друзі, що ми заробили, виходить, тисяча вісімсот і тисяча вісімсот двадцять гривень, тобто по двом ось цим реально гарним угодам. Як результат, за цей відеоролик ви можете переглянути, що наш баланс змінився на три тисячі шістсот двадцять гривень. І за ось ці дві угоди, котрі ми з вами зробили по чату джі пі ті, у нас вийшло заробити саме цю суму коштів. Я рахую, що це є сто відсотків дуже гарним результатом, і треба далі буде випробовувати і пробувати торгувати по даній стратегії. Більше відеороликів з чату джі пі ті і інших стратегій буде у мене на каналі, а поки, друзі, обов'язково підписуйтеся на мої телеграм-канали, щоб не пропускати важливу інформацію. Нижче буде вся інформація в описі або в закріпленому коментарі. І важливий момент. Якщо ви ще не зареєстровані на біржі BINARIUM, то ви можете це виправити, пройшовши реєстрацію за промокодом сто трейд. сто трейд вводите в колонці партнерського промокоду, і на ваше перше поповнення вам автоматично біржа нарахує сто відсотків. тисячу гривень закидаєте, дві отримуєте на рахунок.
Nice.
Бажаю вам всього найкращого, бажаю вам великих прибутків. На зв'язочку, як завжди, був Захар.